Міський голова Геннадій Глухманюк провів чергове засідання виконавчого комітету. Основний блок питань стосувався капітального ремонту доріг, благоустрою вулиць і прибудинкових територій.
Пасажирів на міських та приміських автобусних маршрутах загального користування, що
Незважаючи на воєнний стан, з'явилась можливість фінансувати роботи, пов'язані з капітальним ремонтом. Наразі працівники управління житлово-комунального господарства коригують наявну проєктно-кошторисну документацію та розробляють нові проєкти. І це, на думку міського голови, допомагає вчасно реагувати на потреби громади. Цього року до об'єму робіт включили ремонт сільських вулиць. Пропозиції щодо найбільш проблемних доріг надали старости. Серед найбільших проєктів – капітальна реконструкція 119-го району Могилева-Подільського. Це один з пріоритетів Геннадія Глухманюка з початку його каденції на посаді міського голови. У планах ремонт міждворових проїздів, тротуарів, скверу навпроти амбулаторії, створення паркової зони, освітлення, встановлення водовідведення.
От як в нас вийшло по вулиці Текстильній. Бачите, ми навіть не планували їх робити, але в нас був проєктно-кошторисна документація. Появилися можливості коштів, і ми на кінець року зробили дві самих гірших вулиці гірських.
Виконали роботу.
Була робота зроблена, добре, добре. Тому ми зараз запланували зробити проєктно-кошторис по коригування по 119 мікрорайону нам потрібно. Я хочу зробити в цьому році. Що по проспекту Незалежності, якщо ми вже плануємо зробити сквер і весь 119 зробити повністю благоустрій, поставити нове асфальтне покриття, відповідно потрібно зробити і тротуарну центральну дорогу.
Так.
Тобто нову ліхтарну лінію, нові бордюри, клумба, нові дерева, там вони відсутні, там були тополі, колись повирізали, і новий тротуар. Тобто від третьої школи воно має бути аж до консервного заводу. Так по плану.
Так, по плану у нас так.
Тому замовляйте, робіть, а вже далі будемо бачити, яка буде сума, і будемо дивитися фінансові можливості, що це зробити.
Узгоджувати всі роботи з головами ОСББ та мешканцями будинків – таке завдання ставить фахівцям Геннадій Глухманюк. Бо перш за все має бути комфортно та зручно жителям громади. Серед нових проєктів – ремонт тротуару та встановлення освітлення на вулиці Гоголя навпроти магазину АТБ.
Проект рішення про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації. Це капітальний ремонт тротуарного покриття по вулиці Гоголя від будинку номер 1 до площі Шевченка. Ну, напроти АТБ тротуарне покриття. Ну, там пошкоджене в жахливому стані, його треба відремонтувати. І наступний проект – це кошторис капітальний ремонт благоустрою території загального користування сквер та пам'ятнику воїнам-афганцям.
По вулиці Соборній.
Завершити всі проектно-кошторисні документації, щоб ми от спільно всі сіли, всі члени виконкому і подивилися, де в пріоритеті потрібно зробити, де поставити на першу чергу, де на другу чергу, спільно з фінансовим управлінням, щоб ми могли передбачити, що максимум можна зробити в цьому році, ми просто зобов'язані зробити.
На дитячо-юнацьку спортивну школу чекає оновлення. Тут проведуть реконструкцію системи опалення та вентиляції. Геннадій Глухманюк каже, що необхідно створити сучасний заклад з належними умовами для занять різними видами спорту, оскільки нині діти займаються на різних майданчиках і шкільних спортзалах. Також потребує капітального ремонту спортзал, що у міському парку. У цій будівлі протікає дах. Міський голова наголосив: почергово відремонтуємо всі приміщення спортивної школи. Наші юні спортсмени – переможці змагань на різних рівнях і заслуговують найкращих умов.
Ми поки започаткуємо, зробимо проектну кошторис, щоб розширити десь в два, то і в три рази площу спортивної школи. Це спеціалізована спортивна школа, яка побудована проекту як для спортивної школи, але наша громада потребує розширення. Будемо відпрацьовувати, будемо робити проектно-кошторисну документацію.
Наприкінці минулого року подбали про щорічне сервісне обслуговування плавального басейну. Спеціальна технічна служба провела якісну очистку його резервуарів. Як тільки в країні завершиться воєнний стан, басейн відкриє свої двері для перших відвідувачів. Заслухали члени виконкому питання про виконання бюджету громади за 2022 рік.
То виконання бюджету громади за 2022 рік становить 124,6%. Всього доходи загального фонду за 2022 рік виконано на 135,3%. Незважаючи на значне перевиконання бюджету громади, за підсумками 2022 року по багатьох податках спостерігається значне зменшення.
Зокрема, зменшилися надходження по акцизному податку на пальне, земельному податку та орендної плати з юридичних осіб. Міський голова дав доручення фінансовому управлінню у співпраці з податківцями провести роботу з неплатниками податків і зборів, негайно ліквідувати заборгованість, бо це наповнення до бюджету держави та нашої громади, наголосив Геннадій Глухманюк. Про свою роботу у 2022 році прозвітували поліцейські офіцери.
Ми прекрасно розуміємо, і громада прекрасно розуміє, що це абсолютно нова структура, яка формується, це молода, це ви першопроходці, які будуєте ту базу того офіцера громади, який в перспективі буде мати ті функції основні по безпеці наших мешканців. Оті всі побутові питання, питання по соціальному захисту, питання захисту нашого населення від, можна сказати, від злочинного світу. Головне, щоб ви були не як Каральний орган, а все ж таки орган дружній, тобто, щоб вам довіряли люди. Як ви сформуєте цей образ взаємодії з населенням, цей, значить, образ взаємовідносин буде назавжди. Тобто, в першу чергу, ви маєте бути другом для пересічного законослухняного громадянина. Весь злочинний світ, звісно, тут ви маєте застосовувати всі інструменти, які надає вам законодавство для того, щоб забезпечити безпеку наших мешканців. Ось таким меседжем я хочу вам порадити в майбутньому збудувати нашій громаді таку структуру.
У ході виконкому прийняли ряд рішень щодо захисту прав дітей, медичних послуг і соціального захисту. Зокрема, передали в оренду частину приміщення Броницької амбулаторії. Тут відкриють аптечний пункт. Цьогоріч знову збільшили видатки на фінансування місцевих програм для підтримки членів сімей загиблих захисників України, малозабезпечених жителів громади, осіб з особливими потребами, ветеранів і пенсіонерів. Одноразова фінансова допомога надається важкохворим жителям громади. Міський голова з цього приводу звернув увагу старостів.
Ви ж фактично мій представник на території, що вони можуть звертатися, щоб людина спеціально до мене не їхала, щоб вона зверталася, писала ту заяву. Ми безпосередньо вже збирали ці заяви і по можливості, вже коли ми проводимо з вами наради, ті зустрічі постійні, щоб ви піклувалися за тих людей, які потребують вкрай, вкрай ту допомогу. На превеликий жаль, дуже збільшується захворювання у нас і по цукровому діабету, і захворюваність по онкології, ці матеріальні допомоги, які ми навіть передбачили в бюджеті і фінансуємо. Я в пріоритеті це фінансую, людям виплачуємо реальні живі гроші, за які вони можуть лікуватися. Це є реальна допомога.
Крім того, особи з інвалідністю отримують за рецептами безкоштовні медикаменти та спеціальні засоби для догляду.
Це така програма, яка потребує і яка йде у плані якому, що не, ну, людині можна дати так гроші, і вона може на це не витратити, а це вже йде то, що потрібно, і людям забезпечують, і щомісячно. Ну, я вважаю, що це є у нас порядка 100 ось так осіб цим користується відповідно до програми індивідуального засобу.
Тобто люди безпосередньо беруть те, що визначено протоколом, що їм вкрай необхідно, а міська рада проплачує.
Проплачує аптечний заклад, і аптечний заклад там дуже так, вони самі телефонують, буває навіть і підвезуть, і люди замовляють, іде під замовлення таке адресне.
Також на виконкомі йшла мова про автобусне перевезення. Днями на рейсах працювала комісія щодо визначення кількості пільговиків, які користуються муніципальним транспортом. Зі слів старостів, сільські мешканці дуже позитивно відгукуються за наданий сервіс, а пільговики дякують за безкоштовний проїзд.
Міський голова наголосив, що на черзі оновлення автобусних маршрутів до Сказанців, Слободи Шлишковецької та інших сіл нашої громади. І додав, що в підсумку працюватиме єдина модель муніципального транспорту, яка вже сьогодні показала позитивні результати. Загалом члени виконкому розглянули понад 30 питань порядку денного, з кожного прийняли відповідні рішення.